Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці читання. Тема сьогоднішнього нашого уроку – Галина Удовиченко «Рідний дім», а також складання висловлювання за змістом прочитаного. Дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Приготували гарний настрій і підручник. Уявіть, що ви малесенькі сонечка, такі жовті, теплі, лагідні. Простягніть рученята одне одному. А тепер привітайтеся із сонячними промінцями. Який у вас настрій? Що ви очікуєте від уроку? Як потрібно працювати на уроці, щоб отримати гарний результат? Оберіть свій настрій сьогодні. Виконаємо з вами артикуляційні вправи. Запрошуємо тишу. Вітерець у лісі листя колише. Ш. Прилетіли птахи, шух-шух-шух. Заспівав соловей, тьох-тьох-тьох. Накрапає дощик, кап-кап-кап. Дзюрчить вода у рочці, дзи-дзи-дзи. Прочитаємо назву нового розділу, який ми з вами починаємо вивчати з сьогоднішнього уроку на сторінці 121. Найдорожче, що ми маємо, це дружна і міцна сім'я. Поміркуйте та скажіть, чи погоджуєтесь ви з цим висловом? Спробуйте довести свою думку. Звісно, ми погоджуємося з цим висловом, тому що немає на світі нічого найдорожчого, ніж сім'я, яка живе в злагоді і любові, так? Яка дружить між собою, довіряє один одному. Це ті люди, к яким завжди можна прийти про допомогу, які завжди будуть на нашій стороні, будуть нашій підтримкою.
Відгадаємо загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мамо. Звісно, найдорожча наша людина – мама. Наступна загадка. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Молодці. Виконаємо з вами гімнастику для очей. Оченята наші відпочили. І сьогодні ми з вами працюємо з віршем Галини Удовиченко «Рідний дім». Послухайте його, будь ласка. Рідний дім. Найкраще спиться в рідній хаті, найліпший цвіт в своїм саду, найближча стежечка прим'ята, та, по якій додому йду. І берізки вдома найстрункіші, найголубіша синь ріка, пісні пташок тут найдзвінкіші, я чую їх ще здалека. І навіть небо найясніше в моєму рідному селі, і сонце світить яскравіше, ніби всміхається мені. Бо найдорожче, що ми маємо, це дружна і міцна сім'я. І нема прекраснішого краю, ніж рідна батьківська земля. Прочитали. Прочитайте цей вірш, будь ласка, ви самостійно.
Прочитай. Скільки строф у вірші? Порахуйте. Так, а з якою інтонацією потрібно читати кожну строфу? Який настрій цього вірша? Що для поетеси най-най? Розкажи, які емоції викликав у тебе вірш, над чим він змушує задуматись? Перепочинемо з вами. Відпочили. Зараз у нас з вами буде хвилинка-цікавинка. 15 травня ми відзначаємо Міжнародний день сім'ї. Його заснував Генерал Асамблея ООН ще в 1993 році. Кожного року 8 липня в Україні святкують День сім'ї. 17% українців вважають сім'ю найбільшою цінністю в житті.
Як ви розумієте виділені рядки вірша? Прочитаємо їх ще раз. Бо найдорожче, що ми маємо, це дружна і міцна сім'я, і нема прекраснішого краю, ніж рідна батьківська земля. Як ви розумієте виділені рядки цього вірша? Так, що немає місця найпрекраснішого, ніж рідна домівка, і нема людей краще, ніж власна сім'я, власна. Вправа входження в малюнок. Роздивіться, будь ласка, малюнок. Що на ньому зображено? Так, хата в селі. Які кольори переважають на малюнку? Правильно, теплі, яскраві. Як би ви намалювали свій рідний край? Розкажіть, що було б головним у вашому малюнку? Створимо з вами сенкан. Тема нашого сенкану – сім'я. Потрібно дібрати два прикметника до слова «сім'я». Велика, дружня. А тепер потрібно додати три дієслова, пов'язані з словом «сім'я». Піклується, підтримує, любить, так. Тепер речення. Найрідніші люди для тебе. І синонім до слова «сім'я» – родина. Молодці. Ось такий сенкан в нас вийшов. Сім'я велика, дружня, піклується, підтримує, любить. Найрідніші люди для тебе – родина. Ваше домашнє завдання – дібрати прислів'я про сім'ю та про родину. Також прочитати ще раз виразно самостійно вірш на сторінці 121 і дати відповіді на запитання, які у вас є в підручнику. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!